Історичний роман у віршах Маруся Чурай є перлиною української літератури двадцятого століття, поява якого стала коштовним дарунком кожному українському читачеві. Головна героїня роману Маруся Чурай мала особливий дар складати і співати чудові пісні, які пробуджували в душах людей усе найкраще, кликали на подвиги, воскрешали романтичні почуття любові і вірності, що й донині співає український народ. Марусині пісні були дуже потрібні борцям за волю українського народу, а її серце сповнювалося гордістю, коли вона чула, як козацький полк співає її пісні.
За світ встали козаченьки, в похід з полуночі, виплакала Марусенька свої карі очі.
Історія Марусі Чурай романтична та надзвичайно красива. В романі йдеться про кохання Марусі та Гриця, котрий покинув свою наречену заради іншої. Легенда говорить, що Маруся отруїла Гриця, можливо, ненавмисно. А як склалися долі героїв, ви дізнаєтесь зі сторінок роману. Тож починайте знайомство з романом Ліни Костенко «Маруся Чурай». Він відкриє вам світ нашої непростої історії, ошляхетнить душі патріотичними почуттями і подарує естетичну насолоду.